Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Я приємно е, маю таку приємність. Мені завжди хочеться бути разом з вами в спілкуванні. І кожен раз це те, чого чекаю. І слава Господу, якщо таких людей серед нас багато, хто дійсно очікує нашої спільної зустрічі. Це потрібний момент, важливий частинка нашого християнського життя. Хочу сьогодні пороздумувати над от такою темою, яка є насолода і радість у Христі. Справа в тому, що ми з вами е, така людина створіння, що ми шукаємо в чомусь знайти радість і насолоду. І є, ну, вчені багато таких, скажімо, всяких штучок розказують студентам в вищих навчальних закладах, що робить людину щасливою, що приносить насолоду, і знайти себе в улюбленій справі, і коли людина почувається захищеною, коли людину люблять, і я когось люблю, і все інше. І все це десь може доповнювати там, але я б хотів би саме у Христі сьогодні подивитись з перспективи християнина, який шукає насолоду і радість не так, як її бачать в світі, а як Слово Боже говорить. Пам'ятаєте, пам'ятаєте, апостол Павло каже, я все можу в Христі, який зміцнює мене. І ось давайте подивимося про насолоду і радість у Христі, яка не залежить від того, що навколо мене, бо це джерело в мені. І так, апостол Павло пише, і друге Коринфянам, перший розділ, двадцять четвертий вірш, я виписав другу частинку віршика, і він каже, але ми, співпрацівники ради вашої радості, бо вірю, вірою ви стоїте. Я виділив слово радості, тому що апостол Павло каже, що він помічник нашої радості. Він мав покликання трудитись над їхньою радістю, щоб вони розуміли ті речі, які приносять справжню радість. Далі він пише послання до Филип'ян, перший розділ, двадцять п'ятий вірш. «І я знаю, що залишусь і пробуватиму з усіма вами для вашого зростання і радості у вірі». Він говорить, що Бог залишить його на землі ще на певний час, щоб допомогти зростати в радості і в вірі. Нам потрібно зростати в радості і в вірі. І віра допомагає нам перебувати в цій радості у Христі. І, можливо, хтось подумає, ну яка зараз радість, про що можна щось про інше. Але ми якраз говоримо про радість, яка не залежить від того, що навколо тебе. Бо ця радість залежить від того, що в мені всередині, від стану мого серця. І Господь може дати стан так, такий стан серця, який, в якому ти в радості перебуваєш завжди. І це приносить насолоду. Ви знаєте, важливо наголосити, чим ми не займаємося. Це допоможе нам зрозуміти, чим нам потрібно займатися. Ми не проповідуємо Евангелие здоров'я та багатства і добробуту. Ми не проповідуємо Евангелие здоров'я, багатства і добробуту. Я не проти, і Слово Боже не заперечує проти гарного здоров'я. І ми сьогодні молились за здоров'я братів і сестер. Ми кажемо, помоліться за здоров'я. Хтось захворів. Все це на своєму місці. І коли є гарний добробут і достаток матеріальний, слава Богу. Але ми сьогодні говоримо дещо глибше. Наша місія, як християн, як церкви, наше головне завдання не стосується здоров'я, багатства чи добробуту. Кажуть, Христос нам дає здоров'я та процвітання у житті, щоб ми мали радість. Але Евангелія про це не говорить. Евангелие говорить нам, що Христос віддає себе, щоб ми з вами досягнули радості, здоров'я, або, скажімо, радості, яка не залежить від здоров'я, благополуччя чи достатку. Тому що багато людей очікують, що коли я прийду в церкву, Бог благословить, хворіти не буду, буду жити завжди без боргів, і в мене взагалі все в житті вирішиться. Господь все вирішить за тебе. Господь допомагає. І багато питань в житті, проблем навіть, ми приносимо перед Господом і кажемо, Боже, поможи, благослови. І Господь дає відповіді. Но проблема в тому, коли ми очікуємо радості тільки коли Господь дасть мені гарне здоров'я, я досягну якогось певного матеріального достатку і процвітання. Слава Господу, я готовий славити Господа. А завтра почалась війна. І ви знаєте, що багато переселенців, віруючих людей теж, які втратили все, що мали. І що? І хто жив такою життєвою позицією, той впаде в депресію і скаже: Господи, ти що таке зі мною зробив?
Ні, Господь не до цього кличе нас. Він хоче, щоб ми мали радість, яка не залежить від того, є війна чи нема війни. Нам неприємно, звісно, ми люди. І є багато речей, які біль приносять нам, сльози. Проте Господь хоче зробити або перемінити нас, щоб ми помічали більше. Бо багато людей зрозуміли, що радість може корінитись в чомусь більшому. Ви знаєте, багато людей, ну ми всі якось хочемо для своїх дітей гарного майбутнього. Я б сказав, коли ми вітаємо когось із якимось, ну, наприклад, з днем народження, часто саме коротке побажання щастя, здоров'я і успіху. Це така штамп такий, <laughs> бажаю щастя, здоров'я і успіху. Або в цьому насправді криється багато, що люди хотіли б мати в житті. Це непогано. І щастя, і здоров'я, і успіх, все це добре. Але коли ми в житті зустрічаємо ті чи інші труднощі, то людина одразу цей шарик здувається, і треба йти до психолога, щоб він мені допоміг пережити це. Ну так люди в світі бачать. Але Господь хоче, щоб ми зрозуміли, що не дивлячись на те, що відбувається навколо нас, чи то ми труднощі зустріли, чи то в нас дійсно радість переживаємо, що ми зрозуміли, що є радість, яка може бути більше, ніж просто викликана обставинами навколо мене. Тому нам важливо зрозуміти, якщо все, що у вас в житті є, це рішення слідувати за Христом, але нема насолоди у Христі, то в нас є проблема. Можливо, ми не знайшли Христа. Тому що людина, яка прийняла рішення слідувати за Христом, їй подобається жити з Христом. Їй приємно жити у церкві, їй хочеться спілкуватися з Христом. Це наслідок того, що я по-справжньому запросив Господа, і Дух Святий живе в мені. Він діє, Він викликає бажання, Він викликає певні дії, Він перетворює моє життя. Я хочу жити з Ним, і мені насолода жити з Ним. Пам'ятаєте, як Павло сказав, апостол Павло, для мене життя – це Христос. Він жив цим. Йому було насолода бути з Ним. Тому нехай Господь допоможе, щоб ми пам'ятали, що спасіння – це чудо, яке Дух Святий робить у нас, коли ми робимо те, що без Нього ніколи б не змогли зробити. Отже, радість – це не просто якась прикрас, додаток, вишенька на торті, а от наша насолода в Бозі, Це є частина всього торта. Це частина нашого життя. Я насолоджуюсь життям з Господом не тільки в церкві, а взагалі в житті. Тому Бог найбільше прославлений у нас, коли ми найбільше задоволені в ньому. Ось що важливо, щоб ми переживали задоволення в Господі, з Господом. У Христі перебуваючи, ми переживаємо задоволення. Це внутрішній стан християнина, який живе з Господом. І Бог прославляється через таку людину, яка живе в таких близьких стосунках з Богом. Ми е, приходимо в церкву, слухаємо проповіді не для того, щоб навчитись бути задоволеним собою. Ми тут для того, щоб знайти у Бозі скільки радості, стільки краси, любові і істини, щоб забути про свій егоїзм. Це щось схоже, коли ви стоїте на величезній горі, можливо, в наших Карпатах, можливо, в іншому місці, можливо, на березі океану, чи ви дивитеся в безкрайнє небо, чи, можливо, хтось мав можливість бачити якийсь величезний каньйон в Америці чи в інших місцях. Ви знаєте, в такий момент ти захоплюєшся чудом природи, ти захоплюєшся Творцем його величчю і відчуваєш себе дуже маленьким. Ви знаєте, нам потрібно пам'ятати, який Бог великий. І коли ми більше і більше розуміємо, ми більше радіємо, що ми з Ним. Але нам здається в житті часто, що нам потрібно радіти собою, своїм виглядом, своїм ростом, своїм а, виглядом свого обличчя і так далі. Цьому надто багато уваги і зосередження нашого приділяємо. Ми здатні надмірно зосереджуватись на собі і навіть поклонятися собі. Ми були створені бачити Бога, насолоджуватися Ним і бути від Нього в захваті. Ось що хотів Бог. Але ж диявол, він все хоче перекрутити. Каже, ні, ти подивись, який, який ти. Так багато людей всього роблять, щоб показатись перед людьми гарними. Так багато людей роблять для того, щоб інші подумали, як в мене все добре. Інколи навіть коли погано щось в людині і запитуєш, як справи, та в мене все добре.
Інколи буває так, коли в людині є великі проблеми, і, можливо, вже навіть потрібно людині зовні допомагати, чи то на реабілітаційний центр, чи ще життя розбите. Говориш з людиною, і знаєте, що чути? У мене не так погано, як ти собі уявляєш. А чому так каже? Хочеться все подати, що в мене краще. Тому ми тут не для того, щоб допомогти бути задоволеним собою, а щоб допомогти знайти задоволення в Бозі. Нехай Господь допоможе нам зосереджувати нашу увагу саме на ньому. Питання е, сьогодні стоїть наступне. Е, чому Бог робить те, що Він робить? І ось відповідь я написав також. Бог робить усе, щоб явити свою славу для повної радості тих, хто любить Христа. Ви знаєте, що все, що Бог робить, Він не просто так робить. А усі Божі рішення і вчинки, вони об'єднані одним мотивом. У нас теж був мотив, чому ми сюди прийшли. Можливо, у нас, я думаю, в більшості з нас спільний мотив. Ми хотіли прославити Господа, бути в спілкуванні з церквою, з Господом. І це дуже правильний мотив. Можливо, в когось інший був мотив. Але ви знаєте, в Бога і його вчинків є теж свій мотив. І коли ми сьогодні говоримо про радість, то Бог робить усе, щоб явити свою славу для радості тих, хто любить Його. Пророк Ісая пише, сорок третій розділ, сьомий вірш. «Кожного, хто називається іменем моїм, кого я створив для слави моєї, утворив та влаштував». Із тих слів ми бачимо, що кожен з нас, хто сьогодні присутній тут, створений з певною метою. З якою? Для слави Божої. І це твердження не до кінця зрозуміле нам. Що значить створені для слави Божої? І для кращого розуміння приведемо таку аналогію, щоб уточнити, як не треба прославляти Бога, і на, наголосити, як треба прославляти Бога. Це метафора телескопа і мікроскопа. Знаєте, є такий прилад – мікроскоп. Коли ми хочемо побачити маленькі детальки, наприклад, здаємо аналізи, і там досліджують, і, і, і дивляться. І, наприклад, ось ми, я підписав. Мікроскоп робить крихітні речі більш або такими, щоб ми їх могли побачити, більшим, ніж вони є насправді. А телескоп, навпаки, робить величезні речі маленькими, щоб ми око наше могло вмістити. І люди дивляться на велику відстань в телескоп і бачать планети, які не можна осягнути так.
Коли ми говоримо про поклоніння Богу, ми покликані возвеличувати Бога як телескоп, а не як мікроскоп. Возвеличувати Бога як мікроскоп – це дуже погано. Щось типу бідний Боженька, він такий маленький, такий крихітний, що мені потрібно показати його більше, ніж він є насправді. Це богохульство. Применшувати дії Божі, або а, подавати, або розказати про Бога як про якогось немічного – це просто жах. Але після гріхопадіння для більшості людей Бог або зовсім не з'являється на радарах, або якась, знаєте, цяточка, яка десь там проблискує, але для мене ніякого значення немає. Отак люди собі Бога уявляють. Тому що подивитись на життя людей, не можна сказати, що Бог для всіх такий вже і важливий. Але ми тут <clears throat> на землі, щоб прикласти цей телескоп до очей цього світу. Для цього ми існуємо з вами. І у нашій поведінці, і у вихованні дітей, і у тому, як ми робимо свою роботу, як поклоняємося, як розбираємося з життєвими справами. У всьому цьому люди мають читати «Бог великий». Покажіть великого Бога в своєму житті. Коли ти говориш з людьми, коли ти, люди бачать, як ти вирішував ті чи інші справи, коли ти ділився свідоцтвом, як Бог діє в твоєму житті, покажи людям великого Бога. Приклади цей телескоп до очей твого ближнього. Нехай він теж побачить великого Бога. І ми покликані для цього, для того, щоб показати людям, відобразити своїм життям великого Бога, не тільки в церкві, а там в житті, серед людей, яких ми живемо. Для чого ми прощені? Ісаїя пише, сорок третій розділ, двадцять п'ятий вірш. Бог каже, я, тільки я згладжую провини твої заради себе самого та гріхів твоїх не згадаю. Заради себе самого, каже Господь, ми прощені для Божої слави. Матвія шостий розділ, дев'ятий вірш, коли Ісус вчився, вчив учнів молитися, про що вони його попросили, Він сказав молитву «Отче наш», і ми читаємо, ви ж моліться так: «Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє». Найперша Божа мета, щоб Його ім'я прославилось у цьому світі. Це повинно бути найпершим пріоритетом наших молитов. Звеличуйте ім'я Господнє, піднесіть Господа і перед тим, як щось просити, прославте Його.
І Він сказав це як пріоритет, що нам потрібно робити. Нехай святиться ім'я Господа в моїй сім'ї, в моєму житті, в моїй церкві, в моєму місті і в усьому світі. Нехай ім'я Господа буде цінним, нехай воно буде святим, великим, особливим, незрівнянним. Це першочергове прохання церкви і, я думаю, і нашого серця. Так, нас навчив Ісус Христос. Єфесянам перший розділ, одинадцятий, дванадцятий вірш, написано, що Бог все звершує за розсудом волі своєї, щоб нам бути на похвалу слави Його. Господь все звершує за розсудом волі своєї. І коли ми полюбимо цю істину, нас це дуже вплине на наше життя. Дорогі друзі, це допомагає зрозуміти і те, що відбувається навколо нас. Пам'ятайте, Господь все звершує по волі своїй. Якщо немає волі Божої, то ніхто, ні Трамп, ні Зеленський, ні Путін, ні будь-хто інший не зможе зробити. Не зможе, якщо нема Божої волі на те. Тому не будемо забувати, тому що коли ми сильно зачаровуємося в людях, а тоді не справджується, ми розчаровуємося. Будьте зачаровані в Бозі. Пам'ятайте, ми мало знаємо. Нам навіть засоби масової інформації подають те, що потрібно подати. Ми не знаємо багато. Можливо, якщо все знали, вже б давно були б ще більше в чомусь розчаровані. Але Господь достатньо нам відкрив, щоб ми довіряли Йому. Пам'ятайте, все відбувається згідно волі Його, для слави Його. І інколи нам багато всього не зрозуміло, але з часом буде зрозуміло. Ісая сорок восьмий розділ, дев'ятий, одинадцятий вірші, і ось дев'ятий вірш. «Заради імені свого я відкладав гнів свій <clears throat> і заради слави своєї стримував себе, щоб не винищити тебе». Десятий вірш. «Ось я розплавив тебе, але не як срібло, випробував тебе у горнилі страждання». Одинадцятий. «Заради себе, заради себе самого це роблю, інакше було б у ганьбі ім'я моє, слави моєї не віддам нікому», так сказав Бог. Є зв'язок між тим, що Бог звеличує себе і нашою насолодою в ньому. Коли ми насолоджуємось Богом, то ми звеличуємо Його тим самим. Іншими словами, ми прославляємо те, чим ми насолоджуємось.
Чим ми насолоджуємось, про те ми розмовляємо, тим ми цінуємо, на те знаходимо часу багато. Да, є речі, які нам не дуже подобаються, ми її, на них час виділяємо. Наприклад, не всім подобається робота, куди я кожен день ходжу. Да? Але я вимушений, бо мені треба жити і гроші заробляти. Але є речі, які подобаються, і ми шукаємо середовище людей певних, спільноту якусь. Ми шукаємо, бо це подобається мені, це мені насолоду приносить. І питання, в чому твоя насолода? Ми говоримо, приділяємо час і цінуємо тим, що в чому наша насолода. Тому нехай Господь допоможе, щоб наша насолода була в Господі. Коли Бог наша найвища радість, то всі це бачать. Наш пошук радості в Бозі не є чимось допоміжним. Як сказав один з богословів, і не знайде душа спокою, поки не заспокоїться в тобі. Наша душа спокійна тільки з Господом. І наша радість найбільша в Господі. Для повної радості і насолоди люди все шукають, що б мені ще зробити, що б ще придбати. Но правда така, що для повної радості і насолоди нам насправді не потрібні якісь дорогі речі. Не потрібно чоловікові дві жінки і три коханки. Не потрібно два депозита в різних банках і не потрібно ще багато якихось речей придбати, щоб по-справжньому переживати насолоду. Ні. Є багато людей, які мають все те, що я тільки що назвав, але виглядає щось так, ніби оця картинка з пазлів, але вона неповноцінна, в ній є дірка. Пустота всередині. І ця пустота у формі Бога. Тільки Він може закрити так цю пустоту, щоб вона, щоб ми були повноцінні, щоб ми знайшли повноцінну радість, повноцінну насолоду з нашим Творцем в Господі. Дорогі друзі, тільки з Ним, по-справжньому, коли Він прийде в наше життя, Він зможе нас зробити, щоб ми повноцінні були разом з Ним. І тоді у нас не буде. Ми можемо прикладати сюди багато всього, намагатися закрити цю пустоту, але нічого не зможе закрити так, як Господь. Тільки з Ним ми довершена картина. Тільки з Ним нам буде добре. Спілкуйтесь з Господом, переживайте з Ним насолоду, отой стан, коли мені добре, з Богом.
І це такий стан радості і насолоди, який не залежить від того, що навколо мене. Да, можливо, в мене якісь життєві труднощі, проблеми, вони мене пригнічують. І, і всіх, і віруючих людей теж. Щастя війна, наприклад, не приносить нам. Але чи втратили ми радість в Господі через те, що війна? Втратили? Ні, не втратили. Чи, можливо, як щось сталося в житті? Іов приклад. А він, да, йому важко було переживати те, що він переживав. Але він каже, Господь дав, Господь забрав, нехай ім'я його буде прославлене. Я зустрів, <laughs> пам'ятаю раніше брата, і він каже, ти знаєш, в мене вкрали машину на роботі. Господь дав, Господь забрав. Каже, єдине добре, що вона була недорога. <laughs> Але неприємно нам. Но питання, наскільки це тебе може вибити з ніг, збити з дороги твоєї. Нехай Господь допоможе, щоб ми з вами досягли тієї повної радості і насолоди, і щоб ми пам'ятали насолода і радість у Христі. У Христі. І коли ми не просто, знаєте, я прийняв рішення слідувати за Христом, але ніякої радості у Христі нема. Це проблема. Це проблема. Коли ми стали на шлях слідування за Христом, коли Дух Святий перемінив нас, коли Він дав нове життя у Христі, ми повинні насолоджуватися життям у Христі. І тоді всі речі в житті, матеріальне наше життя, воно відіграє значення, але не вирішальне. Бо, можливо, хтось скаже, то що, ми не думаємо про матеріальне, думаємо, але це є невирішальним, брати і сестри. Сьогодні воно є, завтра його, можливо, нема. Сьогодні воно мені треба, а завтра вже мені не треба, я до Господа пішов. Но насолода у Христі буде і тут, і у вічності. Бо Слово Боже пише, що у вічності ми будемо насолоджуватись ким? Господом, славою Його. І якщо ми це переживали вже тут, то там тим більше. Ну якщо ми цього не хотіли тут, а чому ви думаєте, що вам у вічності захочеться так з Господом бути? Він не захоче бути з нами там, якщо ми тут не хотіли бути з Ним. Будьте з Господом, насолоджуйтесь Ним. І в церкві, і вдома, поклоняйтесь Йому, живіть з Ним, довіряйте Йому. Це велике щастя. Амінь.